О, мам, а ти куди така красива зібралась? Та йду трошечки до тьоті Марини в гості. Надовго? Та ні, на дві-три годинки. А що? Та просто переживаю за тебе. Ого, а що це на тебе найшло, що ти почала за рідну матір переживати? Ну, мам, ну що ти починаєш? Ну добре, все, все. Так, тепер дев'ятнадцять, тато через годинку прийде з роботи, ти його накорми. Добре, мамо, буде зроблено. Ну все, я пішла. Гарно тобі посидіти. Ага, дякую. Ой, ну хоча б тиша.
О, а що ти робиш?
Та вагітна у шістнадцять дивлюся, ти щось хотіла, то в мене тут відео на паузі стоїть.
А ти не знаєш, де мама?
Вона пару хвилин тому пішла до тьоті Марини в гості.
А не знаєш, вона надовго.
Ну вона казала, що на дві-три години.
Оце нас з тобою фортануло. Дві-три години можна робити будь-що.
Ага, тільки у вісім годин має тато прийти з роботи.
А тато сам буде хотіти що робити, поки мами немає.
І то правда. Тільки я його ще маю накормити, мені мама сказала.
Ну ладно, все, пока, я пішла і до мультики дивитися.
Ага, іди, іди. Фух, нарешті можу подивитися вагітна у шістнадцять. Ну блін, ну кого там іще принесло? Добрий день, тьотя Іра. Привіт, Райка, а де твоя бабуся? Та бабуся поїхала на дачу, казала, що завтра зранку приїде. Твою каталажку, вона ж мені сьогодні ввечері обіцяла, що прийде до мене на чай. Ну що це в тебе за бабуся? Обіцяє, обіцяє, потім не приходить. Ну, пам'ять в неї погана. Вона один раз забула, коли в мене день народження, хоча вона завжди пам'ятала і саме перша мене вітала. Ой, ну як вона прийде, ти їй скажи, що якщо іще раз таке повториться, то я прийду до неї на дачу і всі її квіти повисмикую. Добре, добре, тьотя Іра. Ой, ну все, я пішла. До побачення.
Рая, мені потрібна твоя допомога.
Яка?
Я щось тут не можу скачати одну ігру на телефон.
Так ти ж казала, що ти йдеш мультики дивитися.
Та мало що я сказала, подивись, будь ласка.
Ти не можеш скачати, тому що це платна гра. Її треба або купити, або скачати безплатну версію.
А ти можеш мені її купити?
Ага, щас. триста сорок гривень то щось багато за одну ігру.
Блін, а що тоді робити?
Ось, тримай, я тобі скачала безплатну версію.
Дякую, Рая.
О, це, мабуть, тато прийшов.
Привіт, Рая. А де мама? Чого ти мене зустрічаєш?
Мама пішла до тьоті Марини в гості.
Опа, як нам фортануло. А надовго?
Казала, що на дві-три години.
Опа, а я знав, що сьогодні класний день.
Мама казала, щоб я тебе накормила.
Ти йди собі гулять, що ти там робиш, а я йду поїм і йду дивитися футбол.
Та йду до себе в кімнату.
Ну все, йди, йди.
Блін, Рая, вже так пізно, а мами до сих пір немає.
Ну, може, до тьоті Марини ще хтось прийшов з їхніх подруг, то сидять і випивають собі.
Я переживаю, де моя мама?
Так, досить соплі жувати. О, бабуся, але ти ж мала завтра зранку прийти. Передумала, а де ваша мати? Пішла до тьоті Марини. Ой, та Мар'яна, в неї діти, а вона непонятно де ходить. До речі, яка година? Почти дванадцята ночі. Ой, дітки, щось ваша мати загуляла. Так, Рая, давай, бери телефон і телефонуй їй швидко. Алло, мам, а ти де? Я почти дома. Почти то де?
О, це, напевно, мама прийшла.
Напевно. Я дома. Мам, а ти де так напилась? О, ми з, ми з подругами культурно випивали. Мам, ти серйозно, ти ледь стоїш.
Це не моя мама.
О, Єва, а ти вже прийшла з садочку. Єва взагалі-то вже в школу ходить. Ой, <clears throat> я щось забула, вибачаюсь. І де ж ти ходила, доцю моя? Ой, а ти вже дома, мама? Ми були з дівчатами в клубі, пили мартіні. І водку, навірно, теж. Ой, мам, а як ти здогадалась? Кому вже за сорок ті люблять водку пити? Мені взагалі-то тридцять сім. А яка година? Дванадцята ночі. Ого, то що я дві години йшла додому? Так, все, я спати, доста говорити. Це треш. Я останній раз маму п'яну бачила, навіть не пам'ятаю коли. Так, все, досить тут стояти, говорити, швидко всі розбіглись по своїх кімнатах. Ой, що мене так голова болить? Добрий ранок, мамо.
Привіт.
Дівчаточка, а ви не знаєте, чого в мене так сильно голова болить? Казати тобі правду? Та кажи вже. Ти вчора прийшла додому п'яна. Я? П'яна? Так, самі не очікували. Давненько такого не було. Не треба було мені пити вчора. Час назад не повернеш. Шкода, звісно. О, привіт, алкоголічка сорокарічна! Ну, мам, ну не починай. Та ладно, з ким не буває. Все, давайте забудемо, що вчора було. Ага, таке забудеш.
Ти переплутала, що я ходжу не в школу, а в садочок.
Вибач мене, будь ласка, Єва. Ну все, давайте йдіть снідати, я йду трошки вікно відкрито, такий тут перегар, що ой.